І Сина, і Святого Духа. Господь наш Ісус Христос взяв з собою три учня: Якова, Петра, Іоанна, і піднявся на гору, і там преобразився перед ними. І скоро ми будемо це свято святкувати, свято Преображення Господа нашого Ісуса Христа. А ця подія, яку щойно ми чули з Святого Письма, відбувається якраз після цього преображення, коли Господь спустився з гори, і де його чекало багато народу, де його чекали і інші ученики, і підійшов до нього чоловік, впав на коліна і просив, щоб він змилосердився над його сином, щоб зцілив його, тому що він був біснуватий і страждав, і батькові було боляче дивитися, як страждає його дитятко. Адже немає нічого страшнішого, коли батько чи мати дивиться на страждання своєї дитини. І звісно, що він і звертався до апостолів, але вони не змогли йому допомогти. І так і він каже до Ісуса Христа, що я звертався до твоїх учнів, але вони мені не допомогли. І Господь сказав: «Приведіть його до мене». І зцілив його. І дух вийшов, і цей юнак був здоровий. І тоді апостоли вже наодинці, вони не запитували привселюдно, а наодинці: «А чому ми не змогли вигнати цього нечистого духа?» І Господь їм говорить: по-перше, у вас не вистачило віри. За маловір'я ваше. Якби ви мали віру, то могли би гори переставляти. А віру яку? Маленьку, таку, як зернятко від гірчиці. І далі говорить, що цей рід, який рід? Бісовський рід, виганяється молитвою і постом. Тому, дорогі браті і сестри, хто думає, що піст зовсім не важливий, головне, каже, люби Бога, там, люби ближніх, а піст не важливий, то звертаємося і уважно на ці слова Ісуса Христа. Цей рід виганяється молитвою і постом. І якраз от сьогодні заговори на піст, і завтра ми вже вступаємо в Успенський піст.
І якраз сьогодні нам предлагається поговорити про піст, якого боїться дьявол. Звісно, що під постом Господь тут не говорить тільки їжу. Зовсім ні. Піст – це дійсно та боротьба, боротьба з дьяволом. Молитва і боротьба. Адже піст – це утримання. Піст – це добровільна жертва Богові, яка потрібна не Богові, а потрібна самій людині. Тому що, як апостол Павло каже, що ми їмо ми чи не їмо ми, а ми нічого не отримуємо від цього. Ні поганого, ні доброго. Але це нас загартовує. Це робить нас більш такими, світлий розум стає, тому що недаром один святих сказав, що сите брюхо до навчання глухо, а до молитви і тим паче. Тому, коли ми говоримо про піст, якщо ми зараз говоримо про фізичний піст, в першу чергу ми повинні звернути увагу на кількість їжі, якщо ми говоримо за їжу. І тому що можна і об'їстися їжею посною, і це вже буде зовсім не піст. Якщо ми говоримо за фізичний піст, то він у кожного індивідуальний. Хтось може поститися строгіше, а хтось не може цього. І Господь не потребує від кожного одинаково, тобто від всіх нас одинаково, кожен по мірі своїй. А що відносно поста духовного, який є головнішим, тобто піст фізичний, це утримання від їжі, воно лише повинно допомагати для посту душевного. Адже якщо просто людина поміняє в холодильнику одну їжу на іншу, але буде продовжувати так само, як кажуть, жити, точно так само, ну, в принципі, ніякої користі, ну, який це піст? Давайте назвемо це простою дієтою, яку, до речі, в сучасному світі дуже багато людей дотримується дієти для того, щоб мати здорове тіло, для того, щоб мати гарну фігуру, для того, щоб бути здоровими. Тому ж, дорогі браті і сестри, піст – це не дієта. Хоча піст собою, якщо ми говоримо в загальному, він, в принципі, має оздоровити і душу, має оздоровити і тіло також. Тобто піст наш, він не повинен шкодити нашому здоров'ю. А в противному випадку цей піст буде шкідливий. І Бог не похвалить людину за той такий строгий піст, який принесе людині там язву чи гастрит.
Тому тут треба розумно підходити до цієї справи. І святі отці, коли вони говорять про піст, а в частності святий Іван Золотоустий говорить, що поститися повинен не лише шлунок, а й наші очі, руки і ноги. Тобто ми в загальному маємо поститися. От, наприклад, зараз, ну, в основному, та не тільки молодь, зараз всі мають смартфони, майже всі, да? І ми відвідуємо інтернет, різні сторінки. І я не кажу, що це щось погане, тому що там є багато чого корисного. Але піст, от постараємося поменше, хто відвідує, да, ці сторінки, поменше. І замість того, щоб зайти у Фейсбук, почитати, хто там що, які новини, чи там телевізор, взяти, відкрити Святе Письмо. Якщо образно читав одну чи читала одну главу з Євангелія, піст почитати трішки більше. Якщо так, немає часу у нас для того, щоб почитати святих отців, то піст треба знайти цей час. Яким чином знайти час? Обмежити себе в чомусь іншому, тому якомусь такому, в якихось певних там забавах, даремних розмовах, там і по телефону, і ще щось. Тобто в піст ми повинні щось змінити. Піст – це можливість нам для того, щоб ми змінилися у кращу сторону. Я неодноразово говорив вам про те, що церква встановлює піст не для того, щоб нам зробити якусь таку, знаєте, дискомфорт певний, щоб ми от те не їмо, те не робимо, там, музику не слухаємо, а лише для того, щоб наше духовне життя стало трішечки-трішечки вище над нашим фізичним. Тому що нікому не потрібно розповідати, да, що ми повинні піклуватися про своє тіло. Ніхто ж не буде нам казати, да, купайтеся, стирайте одяг, там, ходіть в чистому. Ну, це всі розуміємо. І так само ми повинні теж і душу свою омивати сповіддю і дійсно очищати, старатися, тому що просто, якщо ми нічого не будемо робити, якщо ми не будемо боротися з гріхом, з дияволом, то ми, звісно, От ми говорили сьогодні про біснуватого, да? Якщо людина не буде боротися, вона стає цим біснуватим. Тому що диявол, він не сам приходить до людини, а людина сама відкриває двері свого серця для диявола. Тим, що грішить, а далі диявол підказує людині, як краще грішити, як по-іншому грішити, як більше грішити. Тому от диявол, він ворог. Дійсно, ворог роду людського. І йому хочеться, і в нього яка задача? Кожну людину збити з правильного шляху, кожну людину завести в пекло. Тому що він знає, де він буде, він буде в гієні вогненній, і він хоче, щоб там були і всі люди, як творіння, як вінець творіння Божого. Адже він ненавидить Бога, а це означає і ненавидить його творіння, тобто нас, людей. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні боротися з дияволом постом, молитвою, повинні напрягати свої фізичні, свої духовні сили, адже апостол Павло говорить, да, в Святому Письмі ми читаємо часто, що Царство Небесне нудиться. Тобто той або та, хто проявляє і такі певні зусилля, тобто намагається боротися, от ті і досягають чого? Спасіння, до якого всіх людей Господь кличе. Господь кличе всіх і кожного, каже: «Я стою у двері і стукаю», двері нашого серця. Хто відчинить мені? Прийдіть до мене всі, обтяжені, засмучені, і я вас заспокою і подам втіху душам вашим. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю,